Всім привіт, я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз я вам розповім, чи мають право працівники ТЦК та СП затримувати та доставляти особу до приміщення ТЦК та СП та надалі проводити мобілізаційні заходи вже. Є приклад на судовому рішенні, тому розберемо конкретну справу, де конкретно суддя розглянув справу щодо такого випадку, і наведу вам деякі цікаві обставини цієї справи. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та слухайте. Така справа, вона розглядалась Надвірнянським районним судом Івано-Франківської області. Розглянута вона була нещодавно, 16 січня 2024 року. Справа номер 348/98/24. Посилання на судове рішення я залишу в описі внизу під цим відео. І так, що тут було? 15.01.24 року особа 3, це дружина затриманого чоловіка, звернулася зі скаргою до слідчого судді Надвірнянського районного суду на незаконне затримання в порядку статті 206 КПК України. Обґрунтування посилається на те, що 15.01.2024 року у місті Яремче на блокпості уповноважені особи, ну тут зашифровано в судовому рішенні написана інформація 1, тобто працівники ТЦК та СП, без попереднього вручення повістки здійснили незаконне затримання її чоловіка особи 5. І де зареєстровано він також не зазначено. Проте про таке затримання, подальші умови тримання та взагалі місцезнаходження її чоловіка ані її, ані її близьких родичів не повідомлено. Навіть після перевищення встановленого статтею 262 КУАП строку адміністративного затримання у 3 години, уповноважені службові особи ТЦК та СП продовжували діяти в порушення правил статті 29 Конституції України і не тільки не здійснили повідомлення близьких родичів про її чоловіка про затримання його, а й продовжують приховувати сам факт затримання і статус її чоловіка. Наразі їй невідомо, чи її чоловіка годують, чи не піддають його поганому поводженню, чи утримується він у належних умовах. Тобто це був предмет нашої скарги. На офіційному рівні представники держави в особі уповноважених службовців ТЦК та СП не визнають факт затримання її чоловіка. В судовому засіданні вона підтримала цю скаргу. Представники ТЦК та СП зазначили наступне. Тут вже набагато цікавіше. Вони не визнали та пояснили, що відповідно до покладених функціональних обов'язків службові особи ТЦК та СП забезпечують організацію з проведення мобілізації і зазначають в подальшому, що громадянин України особа 5, ну тобто чоловік, тієї жінки, що скаржиться, був виявлений працівниками Нацполіції спільно з представниками ТЦК та СП, які проводили заходи щодо розшуку та виявлення осіб, які ухиляються від призову на військову службу по мобілізації. Громадянин особа 5 був виявлений працівниками Нацполіції та представниками ТЦК та СП на блокпосту. Оскільки у вказаного громадянина були відсутні будь-які документи, його особу було встановлено за допомогою додатку «Дія» на його мобільному телефоні. Особу вказаного громадянина було перевірено за допомогою реєстра «Оберіг», яка є всеукраїнською базою обліку військовозобов'язаних. Тобто, якщо кому було цікаво, вона працює і за допомогою цієї бази вони з'ясовують, от в подальшому посилається в рішенні суду. Згідно даної бази було встановлено, що особа 5 перебуває на обліку у місті Івано-Франківську та підлягає призову по мобілізації. Тобто ця база «Оберіг» у нас має таку інформацію. Йому було роз'яснення його права та обов'язки, передбачені правилами військового обліку, після чого було запропоновано проїхати до ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних та проходження ВЛК. Тобто вони надають заперечення і кажуть, що вони його не затримували взагалі, а запропонували проїхати до будівлі ТЦК та СП. 15.01.24 року приблизно о 14 годині вказаного громадянина працівниками Нацполіції та представниками ТЦК та СП було доставлено до приміщення ТЦК та СП, де після уточнення його даних та проведення роз'яснювальної роботи він добровільно погодився на проходження ВЛК. Тобто зазначається, що він добровільно залишився там і проходив військово-лікарську комісію. У картці обстеження та медичного огляду особи 5 особисто зазначив про надання ним повної інформації щодо стану свого здоров'я. За результати проходження ВЛК було встановлено, що особа 5 придатний до військової служби. Та за результатами уточнення військово-облікових даних було встановлено, що у громадянина особа 5 відсутні підстави, передбачені статтею 23 Закону України, статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію для відсрочки від призову на військову службу по мобілізації. Щодо підстав відсрочки я записував окреме відео, залишу посилання отут. Дивіться, там по пунктам я перелічив всі можливі підстави для відсрочки, які є на сьогоднішній день, тобто до прийняття нового закону про мобілізацію. Тому на підставі наказу начальника ТЦК та СП від 15.01.2014 2024 номер 15 вказаний громадянин з 15.01.24 вибув у розпорядження командира військової частини з відповідним номером для проходження військової служби, тобто одразу був направлений до військової частини в той же день. Крім того, у зв'язку з відсутністю у нього військово-облікового документа, 15.01 ним же на ім'я начальника ТЦК та СП було подано заяву про видачу військового квитка. Тобто він особисто підписав декілька документів, де особисто він погодився і проходити комісію ВЛК і запросив видання йому цього військово-облікового документу. Ну, це пояснює в нас сторона ТЦК та СП свою позицію. На підставі вказаної заяви йому 15.01.24 року було видано військовий квиток. І враховуючи наведено, вважаю, що посилання скаржниці про те, що її чоловіка незаконно проти волі затримано і таки утримується в ТЦК та СП, є голослівними та не відповідають дійсному. Така позиція представників ТЦК та СП. В судовому засіданні суд встановив, що особа 5 є громадянином України згідно картки обстеження медичного огляду номер відповідної картки зазначив, пройшов військово-лікарську комісію і своїм особистим підписом підтвердив про надання ним повної інформації щодо стану свого здоров'я та про попередження про надання неповної та недостовірної інформації. Згідно довідки ВЛК вбачається, що за результатами проходження було встановлено, що особа придатна до військової служби і на підставі наказу начальника ТЦК та СП вже як солдат особа 5 з 15.01 вибув розпорядження командира військової частини для проходження військової служби. І 15.01.24 року особа 5 на ім'я начальника ТЦК та СП було подано заяву про видачу військового квитка, який йому було видано 15.01, тобто особиста заява була. Це на те, що звертає увагу суд. Що він в подальшому зазначає? Скаржник особа 3, тобто жінка, яка подавала скаргу, поданій скарзі вказує на незаконне затримання і позбавлення волі її чоловіка працівниками ТЦК та СП по теперішній час. Разом з тим, в судовому засіданні належними доказами встановлено, що особа 5, цей чоловік, і 15.01 в приміщенні ТЦК та СП добровільно пройшов військово-лікарську комісію, за результатами якої був визнаний придатним до військової служби. Це окреме таке питання, звертаю на нього увагу, окремо запишу відео, залишу посилання отут, щодо чи можливо взагалі відмовитись від проходження військово-лікарської комісії. Як ми бачимо з цього рішення, то суд спирається вже в своїх доказах на те, що цей чоловік особисто подавав деякі заяви, тобто він добровільно це робив. Крім цього, згідно наказу начальника ТЦК та СП від 15.01 вибув з 15.01 вибув розпорядження командира військової частини для проходження військової служби, що спростовує посилання скаржника про те, що особа 5 був незаконно затриманий та утримується проти своєї волі. Тобто суд каже, дивіться, все було законно, все було на підставі його особистих заяв, на підставі його волі, і він наразі проходить військову службу, тобто все в межах законодавства.
Як вбачається з змісту скарги, у даному випадку має місце незгода скаржника з діями працівника ТЦК та СП, пов'язаними з мобілізаційними заходами щодо її чоловіка. І отут от увага, це для чого я записую це відео. Тобто суд зазначив наступне. Згідно норм кримінального процесуального законодавства, службові, посадові особи територіального центру комплектування та соцпідтримки не є уповноваженими службовими особами, яким надано право на здійснення затримання в рамках кримінальної юрисдикції. Відтак, скаржник не є затриманою особою в розумінні кримінально-процесуального законодавства, тому повноваження слідчого судді на вказані правовідносини не поширюються. Тобто питання, чи можуть взагалі затримувати працівники ТЦК та СП, вручаючи повістки отак на вулиці, десь там в торгових центрах або інших містах, чи можуть вони затримувати в межах своїх мобілізаційних заходів особу. Суд зазначив, що не можуть, вони таких повноважень не мають, тільки поліція це може робити. Тобто самі представники ТЦК та СП, вони затримувати вас не можуть, це не є законним. Це рішення це підтверджує. І зазначив наприкінці суд, що, враховуючи наведені обставини, слідчий суддя вважає, що підстави для застосування положень статті 206 КПК України та задоволення скарги відсутні. Тобто є така справа, ми її розглянули, тут багато, скажімо так, аспектів. Комусь зрозуміло це, комусь не дуже зрозуміло. У своїх відео я розповідаю саме про права громадян України і, звісно, ми розуміємо, що якщо є відповідний обов'язок, то його повинні ми виконувати. Але якщо в нас є право, і ми його також можемо реалізувати. Про що я розповідаю в своїх відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і мирного неба. До побачення.